І ще 10 слів, а 10 шукайте в попередніх відео, які дуже бісять філологів. І на 10-му місці слово виключення. Виключення з правил. Якщо ми говоримо про правила, то правильним словом буде, звичайно, слово виняток. Виняток з правил. На дев'ятому місці гривнів. Слово гривні в родовому відмінку закінчується на ень, немає гривень. Восьме місце посідає слово разом. Правильно ставити наголос на а. Разом. А разом це діалектне. На сьомому міроприємство. Звідки воно взялося? Не міроприємство, а захід. На шостому місці вмостилося слово підсказка. Ну, звичайно ж, у цьому слові немає ніякої «с», просто підказка. На п'ятому місці слово випадок. Випадок. Наголос на перший склад. Четверте місце первий. Ну, звичайно ж, перший. І нарешті сьогоднішня трійка переможців. На третьому місці слово листопад. Тільки листопад. Друге місце посідає сполучення згідно закону. У цій конструкції вживається тільки з або із. Згідно із законом, згідно з наказом, згідно з, відповідно до. Запам'ятайте. І наш сьогоднішній переможець в кінці кінців. Замінюємо це в кінці кінців на зрештою або врешті-решт.